Хотів припаркуватися, а потрапив у кювет, розповідає водій вантажівки. Причина сезонна – крига на узбіччях.
Машину кинуло и понесло в кювет туда. Э, п- Когда остановился, обратился в дорожную, обратился по номеру телефона сто двенадцать, значит, служба помощи. И они меня соединили с дорожной службой. Дорожная служба сказала, что а что мы можем сделать, это не наше. Говорит, «Вызы- вызывайте М Ч С. Тогда я позвонил уже М Ч С, дал все свои данные, ну, все данные на машину, они сообщили ГАИ. И так вот.
Рятувальники прибули підсилені важкою і надійною спецтехнікою, автомобілем «САРМ». Полонену вантажівку діставали із кювету, наче кошеня. Словом, визволили.
Работу спасатели сделали хорошую. Очень хорошую. И дай бог вообще всем всего наилучшего.
Порятунок вантажівок із снігового полону для надзвичайників – звичайна справа. Від початку року працівники відомства успішно провели понад тридцять подібних визвольних операцій.
В порівнянні з минулим роком е, трошки менше, тому що е, в цьому році зима почалась трошки пізніше, як ви знаєте. Але все ж таки на всі випадки, які, е, де є загроза людині е, довго знаходитись на, м, на узбіччі, щоб він не замерз, ми зазвичай, зазвичай е, намагаємось е, якнайшвидше надати допомогу, щоб водій самостійно продовжив рух.
Юлія Стафурова для інформаційного випуску.